Я вам часто кажу, що важливо, аби ви зараз не просто слухали мене, а й чули. Тому що аби потім не приходили, втративши багато дорогоцінного часу, і казали: ти мав рацію. Вітаю, браття і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні. Я дуже прошу вас, поширюйте, як завжди, це відео і підписуйтесь на всі мої соціальні мережі і єднаймося. Пишіть свої думки, важливо, щоб ми були завжди з вами в комунікації, щоб ми чули одні одних. Важливо, чули одні одних. Багато людей, котрі дивилися мої відео раніше, критикували, а потім з часом приходили і казали: так ви ж мали рацію. Також багато людей, читаючи мої статті, я багато написав статей на антиросійську тематику за час своєї журналістської діяльності, читаючи мої статті в той час, там кілька років тому, також критикували мене. А зараз згадують мої слова і вже їх подають з розумінням того, що я тоді говорив українській нації. Якраз те, що я писав по Зеленському за день до першого туру виборів президентських. Що я намагався пояснити українцям тоді, але мене чомусь не почули. На жаль, не почули. Я пропоную вам послухати уважно те, що ця жінка е, якраз цитує. І я так розумію, що це журналістка якась. І якщо ви знаєте, хто це, то напишіть в коментарях і обов'язково, обов'язково напишу їй дякую.
Родив Василя Голобородька, який за казковим сценарієм, обманним шляхом став насправді президентом України. Коли я вже завершувала роботу над даним відео, мені надійшла у стрічку стаття журналіста Романа Реведжука, написана тридцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто за день перед першим туром виборів, на сайті «Енігма» під назвою «Слуга народу» – це проект Еф Ес Бе Російської Федерації. Напевно, спрацював алгоритм пошуку браузера Google. Коли щось там шукаєш, то потім деякий час ще надходить відповідна інформація. Так от, у своїй статті журналіст Роман Реведжук стверджував, що автор, продюсер і режисер фільму громадянин Ерефії Олексій Адольфович Кирющенко, за його особистою інформацією, був завербований Еф Ес Бе, ще будучи режисером театру комедії в Москві. Сценарій фільму написав громадянин Росії з правом проживання в Україні Яковлєв Андрій Володимирович. Вони створили образ Голобородька і управляють Зеленським під час зйомок, і не тільки. Тобто участь Володимира Зеленського у виборах України – це сценарій Еф Ес Бе Росії. А фінансовим директором фільму громадянин України і ще трьох країн пан Коломойський, який проживав у той час на території недосяжної землі. Крім того, Роман Реведжук зауважив, що участь у виборах президента України у такий спосіб, навіть через нерозуміння, несе за собою кримінальну відповідальність. Кримінальний кодекс України за такий злочин передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років. Але, на жаль, ми маємо нереформовану ес бе у, яка за такий період не спрацювала на випередження. І Ерефія уже не вперше гібридно реалізувала свій диверсійний план перевороту в Україні через свідомість українців.
Кажуть, краще пізно, як ніколи. Хоча це дуже запізно, бо ціна того, що я говорив непочутого вами, що я казав, те, що ви не почули мене, сьогодні мільйони українських життів. Десятки мільйонів українських доль і відібраного майбутнього.
Браття і сестри, я дуже прошу вас, коли ви шукаєте правди і хочете тої правди, а вона є важка завжди до сприйняття, важливо, чуйте, що я вам кажу. Обов'язково перевіряйте мої слова, не бійтеся того, перевіряти мої слова, приходьте і потім будете з розумінням приймати інформацію і думайте глибоко. Те, що я вам кажу, сьогодні важливо для вас, важливо у тому контексті, що ми маємо з вами шанс, сьогодні історичний шанс, щоб об'єднатися і прийти до влади, і нарешті припинити це свавілля над українською нацією. Я би хотів подякувати е, блогеру Ігору Хляну. Мені надіслали відео ще раніше, бо я не мав часу, трошечки прихворів, і зараз уже, дякувати Богу, краще почуваюся, то можу вже трошки повідповідати. Він один з тих, мені там часто надсилають, люди поширюють. Я дуже дякую всім за поширення моїх матеріалів. Важливо, не бійтеся, поширюйте мої думки, тому що ці покидьки з мафіозно-олігархічної системи, з влади, вони вкладають величезні кошти для того, щоб ви мали обмежений доступ до моєї інформації. Блокують, видаляють мої соціальні мережі, як то було з попереднім Тіктоком. Вкладаються величезні кошти. Заборонено мене на всіх медіа транслювати, про мене транслюється тільки брехня. Вони придумують фейки, порушують кримінальні справи, фактурні, крутять, каламуть. Вони вже не знають, що робити, бо страх ними керує. Важливо, щоб вами не керував страх. Не бійтеся втратити те, чого насправді немає. Бо тому що коли ми заглибимося в реалії того, що сьогодні є, то нав'язуючи вам реальність через телемарафони, оці зенти-майданчики, ці всі різні е, учасники мафіозно-олігархічної системи, ви зрозумієте, що насправді українець навіть паспортом своїм власним не є власником свого паспорта. Ось в чому істина. І у нас є історичний шанс прийти до влади і зробити нарешті порядок в нашій країні, щоб запанували ми, браття і сестри, з вами у своїй сторонці.
Який розкриває схеми наподобі наркотиків в Україні, хто їх, скажімо так, кришує, хто займається найбільшими справами, що стосується наркоманії, і на фронті також, до яких наближених людей з самого верху відносяться ті, хто займається саме тою грязною чорною справою. Людина, яка бореться за правду і піде за правду до, до кінця. Великі гроші тратяться нашими службами, так званими, для того, щоб викинути цю людину з інформаційного простору. Баняться його аккаунти і тому подібне. Людина, яка є автором п'ятого універсалу. П'ятий універсал – це є ідея, яку бояться рашисти і внутрішні вороги України. Тому прошу вас зайти на сторінки Романа, поцікавитись, подивитись, якщо ви хочете зрозуміти, в якій реальності насправді ми знаходимося.
Дуже важливо єднатися. Як я вам завжди кажу, ніколи не можна об'єднуватися довкола якихось політичних ідолів, не шукати собі політичних ідолів, а єднатися довкола ідей, здорових ідей. Ідея п'ятого універсалу є сьогодні дуже важливою. Це дорожня карта відродження і відновлення України. Шукайте в пошуку за моїм прізвищем «П'ятий універсал». Уважно вивчайте.
Єднайтеся, єднайте довкола себе групами, тому що ми маємо з вами розуміти прості істини, що це наш історичний шанс. Якщо ми його втратимо, то потім у наступній війні уже українська нація не виживе. І ви повинні собі то зрозуміти і усвідомити. Або ви єднаєтеся і даєте можливість мені завершити це, розпочати, реалізувати українську ідею. Я буду діяти швидко, різко, безапеляційно. Ми зробимо все можливе для того, щоб Зеленський сів на довічно за те, що він натворив, за співучасть у геноциді української нації. Учасники мафіозно-олігархічної системи підуть також з вироками, з конфіскацією і націоналізацією. Ми поновимо і відродимо історичну справедливість для українців. Браті і сестри, хтось говорить, що хтось готується там до виборів, ще чогось. Владу так склалося, на жаль, що в українців беруть, а не виграють, як це прийнято в цивілізованому світі. Лише ширма цього демократизму і цієї демократії, а насправді керує людьми телевізор. Тому вимкніть телевізор, увімкніть мозок і почніть раціонально мислити. Єднаймося довкола ідей, довкола ідеї п'ятого універсалу. Заради української перемоги ми маємо дати бій цій мафіозно-олігархічній системі, перемогти зовнішніх ворогів, росіянських фашистів і внутрішніх ворогів. І Україна має стати великою, має стати суб'єктом міжнародної політики. Єднаймося і діймо разом. Слава Господу Богу і слава Великій Українській Народній Республіці. Ще важливо хочу додати, людей поділили на різні табори. Ті за Порошенка, ті за Зеленського, ті за ще когось, ті за ще когось, і змагаються між собою мафіозно-олігархічна система. Хто краще прорекламувався на фоні війни. Ви знаєте, я вам говорю правду, вона є непопулярною. Я не прагну бути популярним політиком, правда є важка до сприйняття. Я є чесний перед собою, перед Господом Богом і кажу вам те, що вам не скажуть у телемарафонах за ваші гроші. Вам будуть брехати і говорити, які героїчні, яка героїчна боротьба влади чи будь-якого іншого політика, який має у власності свої медіа. Недавно американський Forbes опублікував дані про те, що Зеленський за час свого президентства з шістсот мільйонів доларів збільшив свої статки до півтора мільярда. А подекуди у американських провідних медіа називають Зеленського найбільшим корупціонером Європи. Та сама була історія з Порошенком, збільшення статків, та сама історія із іншими, хто приходив на популізмі з гаслами боротися з бідністю. У результаті біднішала українська нація, а вони збагачувалися. Тому, браття і сестри, я дуже прошу вас, будьте пильні, раціонально мисліть, слухайте і чуйте те, що я вам кажу. Всі українські олігархи, разом взяті, від кількості своїх статків, вдумайтесь, допомогли українській армії лише на три відсотки. Ми говоримо про тих олігархів, яких часто ретранслюють в медіа, але в нас не афішованих олігархів, тому приклад Тимошенко. Тому, браття і сестри, ідея п'ятого універсалу – це ідея майбутнього української нації, ідея відродження України. Там чітко пояснено, я дуже прошу вас, не шукайте у мені підводних течій, тому що я кажу вам правду істину. Якщо вам треба напівправда, ви собі шукаєте якихось інших, інших цих платних побрехун, побрехунців, котрі будуть вам говорити напівправду.
Ми чітко відфіксували в п'ятому універсалі, що ми не довіряємо жодному політику, котрі були за тридцять один рік при владі. Наша мета, наша ціль – відродження України, України для українців, України для майбутнього наших поколінь. Єднаймося, браті і сестри, довкола українських ідей. Допоможіть мені завершити і реалізувати прописане в ідеях п'ятого універсалу. Уважно вивчайте і діймо разом. Слава Господу Богу і слава Україні!